В пошуках себе можна бігти, бігти далеко, заплутатись у вихорі емоцій. Та щоб досягти мети, головне вміти слухати. Привіт! Сьогодні ми слухаємо книгу, народжену в Україні. Дівчина, що вміла слухати. Автор Катерина Скрипка. Читає Додо. Її дім був наповнений речами. Великі й малі, коштовні вироби та милі дрібнички, готові розповісти свою історію. Лише доторкнись. І вона слухала, годинами пестила візерунки, перебирала ніжними пальцями скарби свого роду. Ішов час. Все рідше торкались реліквії тендітні руки тієї, що вміла слухати. Вони жадали її тепла та вкривались тонким шаром суму, так його й не отримавши. Вона не знала, який сьогодні день. Однакові позбавлені сенсу, дні вирізнялись лише кольором неба. В променях світла повільно кружляли порошинки. Та їй здавалось, що вони застигли. Разом з ними і вона комахою у бурштині застигла, завмерла, нездатна розправити крила, нездатна вдихнути глибше. Вона відчинила вікно, аби відчути себе живою, відчути себе, відчути. На неї тисли стіни, простір навколо стискався, безглуздо заповнений речами, нікому не потрібними, як і вона сама. Хотілось кричати, але вона лише дихала, ледь помітно, тихо-тихо, тихо. Змарнілі скарби вдивлялись в обличчя, намагались вловити дихання, та нічого не чули. Їх було забагато. Вона давно вже перестала приносити нові. Серед такої кількості легко втратити, загубити. Що саме вона забула. Хотіла пригадати, але не могла. Щось дуже важливе, важливе для себе. Себе їй так хотілося згадати. Серце бентежило неясне відчуття, відлітало птахою у відчинене вікно, і вона йшла за ним вузькими вуличками, йшла не озираючись, не хвилюючись, чи замкнула за собою двері. Далі від мовчазних стін, в'язового, мов смола повітря, вкритої пилом історії.
У безмежні простори, сповнені п'янкою свободою. Свобода лякала, дедалі більш розгубленим ставав погляд, сильніше стискалися плечі. Люди примарами пропливали поруч, іноді крізь. Вона все йшла вперед і вперед, не кудись, а тому, що мала, загубивши цілі напрямок, боячись спинитись, щоб остаточно не зникнути. Тіні переслідували її, дихали в потилицю, наздоганяли, вабили втраченим, шепотіли банальності, простягали руки. Вона мружилась, хитала головою, повітря від себе відштовхувала, озиралась сполохано, кроки пришвидшувала, а тоді знову озиралась. Мені нічого від вас не треба. Не чую, нічого не чую. І бігла, бігла чимдуж. Байдуже куди, аби не назад. Та в сірому світлі у тіней була перевага. Найгучніший беззвукий крик не міг заглушити минулого. Листям, зірваним негодою, кружляла, шукала та не знаходила. Не пам'ятала, не пам'ятала, коли востаннє дивилась на відбиття, їла досита, сни кольорові бачила, але й вертатись не квапилась, горда, непідкорена, змарніла та майже знекровлена, вітрами зігнута, але не зламана. Спинилась, рани укриє заплатами, і знову вперто вперед, маленькими кроками. Буяла весна, що відрізняє живе від вже мертвого. Біля вітрини стояла вона і дивилась, майже торкаючись скла. Хотілось піти, та невідома сила тягнула, вабила у прохолоду відкритих дверей. Під мелодійність підлоги вона опинилась серед напівтемряви. Зітхнула захоплено, замилувалася, взяла обережно у руки тьмяне від часу дзеркало. Срібні візерунки розквітли під пальцями. Вона усміхнулась. І воно усміхнулося у відповідь легким павутинням із тріщинок. Вона все вдивлялась і навіть зуміла розгледіти, які в неї очі, в цю мить ніби кольору неба. А ось вже зелені-зелені, мінливі, живі, з переливами. Вдивлялась, вдивлялась, завмерла, прислухалась, почула тихеньку, до болі знайому мелодію про дім, про дитинства щасливі хвилини.
Почула, а може, відчула, скоріше згадала, що краще за все вміє слухати, а дзеркало тихо співало їй, заколисувало, і ранами гоїлися ледве помітні тріщини. Воно заблищало, і одразу у відповідь засяяла усмішка на обличчі у дівчини. І дівчина йшла, притискаючи знахідку. Не йшла, а летіла, заледве ногами торкаючись. Пестив волосся її вітерець, та як ніколи хотілося жити. Зробила ще кілька кроків, зупинилась здивовано. Дім. Місце, куди вело її серце, з чим найбільше хотіла зустрітись. Майнула по колу вона і назад повернулась. Все було так, як вона залишила. Хоча ні, не зовсім. Щось невломиво змінилось. Простір розширився, сповнений сонячним світлом. Заспівав для неї і про неї. Легко, ніби танцюючи, дівчина пройшла кімнатою, обережно поставила дзеркало на видне місце і кожного дня дивилася на себе, приносила свіжі квіти, розставляла у кришталеві вази і усміхалась. Шкодувала вона про свою подорож? Ніколи. Шлях до себе не буває легким чи складним, лише вартим, якщо вмієш слухати.